Слава Україні! Дай Боже здоров'я! А як смачно пахне. Файно. То, то горіхи.
Горішки, начинка.
Угу.
Що робили до війни? Навчали дітей з двох спеціальностей – кухар-кондитер та муляр-маляр-штукатур. Що робили від двадцять четвертого лютого? Наближали перемогу, тому що ми приймали Т П О, в стінах нашого закладу було більше ніж двісті чоловік. Ми харчували і надавали безоплатне житло цим людям. Ми допомагали жителям, які залишилися на окупованих територіях. Наші майстрині разом з дітьми і іншими працівниками пекли тістечка, пекли булочки, пекли коржики. Крім того, ми допомагаємо, співпрацюємо з волонтерами та допомагаємо нашим хлопцям, які зараз на передовій, а також нашим хлопцям, які, на жаль, поранені та перебувають в Тернопільській обласній лікарні. Один з входів йде, йде з гуртожитку, тобто діти, які проживають, ночують, вони можуть буквально за там, лічені хвилини спуститися в укриття. Найкраще укриття взагалі в районі. Найпростіше укриття, однак стіни мають не менше метра, повністю забезпечені комунікації, окремо генератор, окремо біотуалети, тобто все для того, щоб діти могли бути в безпеці, оскільки будь-яке навчання розпочинається з того, що ми забезпечуємо не лише навчання і виховання дітей, а й безпеку і збереження здоров'я. Так, так.
Років.
Ну, і, і було бомбосховище, певно, так? Да?
Ні, це було складське приміщення. Це зовсім...
Від пал...
Це, це якраз приклад того, то, що ми говоримо про е, місцеві ініціативи.
Шановні наші військовослужбовці, сини, брати, чоловіки, Е, прийміть від нас такі, нашу таку, ну, щиру подяку за вашу службу, за вашу відданість, за вашу, за ваше тримання неба нам. Невеличкі такі подаруночки. Свіже спечене печиво, трошки для супу, трошки для е, м'яса. Ну, отак. Трошки.
Домашнього.
Домашнього, домашнього трошки закусочки, трошки горочки. Смакуйте, будь ласка, на здоров'я, і хай вас Бог оберігає, і Матінка Божа вас охороняє від цього злого, нечистого, і будьте завжди здорові.
Перемога прийде обов'язково, тому що ми віримо в З С У і віримо в перемогу. Далі працювати.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Наче два різні світи, я не втомився.
Слава Україні! Ага, русский корабль.
А ти?
Так.